Виходу У Ге Ка Це із підпілля посприяв папа римський Іван Павло Другий. Саме тому у святковий день до Львова привезли його мощі. Українська греко-католицька церква святкує двадцятип'ятиріччя виходу із підпілля. Цей день духовенство називає святом Воскресіння У Ге Ка Це. Тому й літургія була незвична, різними мовами, бо ж з'їхалися єпископи із Європи, Азії та Америки. За радянських часів греко-католики були у підпіллі, бо влада фізично знищувала священників, а вірян змушувала зректися віри. Так тривало до вісімдесятих років. Аж поки в У Ге Ка Це не з'явився так званий адвокат в особі папи римського Івана Павла Другого. вісімдесят дев'ятого року понтифік зустрівся із Михаїлом Горбачовим із вимогою легалізувати церкву. Тому нині, на святкуванні двадцятип'ятиріччя виходу із підпілля, у собор Святого Юра привезли мощі Івана Павла Другого.
Ми хотіли, щоб святий папа Іван Павло Другий присутній в його мощах сьогодні був таким адвокатом і надалі. Він є той, що зруйнував Берлінський мур, він є той, що знищив комунізм, він є той, що справді вмів е, е, примиряти непримиренних і будувати мир. Він був папою миру, такого миру, якого ми сьогодні потребуємо і в Україні, і з нашими сусідами.
Іван Павло Другий або Кароль Войтила був людиною століття, а може й тисячоліття для усього світу. Людина-новатор, перший в історії папа-слов'янин, перший, хто вибачився за помилки церкви, інквізицію. Перший папа, який молився у синагозі, пішов на контакт із православними, мусульманами, протестантами. Перший папа-мандрівник відвідав більше ста двадцяти країн, подолавши шлях, який утричі перевищує відстань від землі до місяця. Відвідав і українців дві тисячі першого року. Львів'яни донині згадують спільну молитву із понтифіком.
То я пам'ятаю його приїзд, ми всі дуже готувалися напружено, і всі його дуже вітали, дуже були раді, що він приїхав. Ми взагалі, українці, його дуже любимо, ми вважаємо його своїм папою, що то він наш.
Вважають нашим, бо цей папа – перший понтифік, який виголосив проповідь українською мовою.
Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає.
Благословення всім давав, хто підходив до нього, от сидів так, на кріслі.
Кожного міг за, за голову помацати, за ще щось так.
Так, кажемо, благословення давав, кажемо, це так, так, любий міг всі підійти до нього, так, всі.
Кожен міг підійти до нього.
Було дуже, дуже, дуже було величаво.
Біля мене живе е, дівчина, яка сиділа в папи на колінах. Така Віруся. Вона сиділа в папи на колінах. Вона має ті подарки всі, які папа їй подарував. Ту ляльку, то вона в неї особливо вдома в хаті стоїть.
Мощі Івана Павла Другого, а це капсула із кров'ю, яку за його життя зберегли медики, залишиться у Львові упродовж десяти днів. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Головні новини Львова.